Ці всі малюнки і все, що ми робили, це наша домашка по природознавству. Ну, як наша, Вітюшина домашка. Йому вчитель по природознавству задала підготувати проєкт про одну рослинку, про один гриб і про одну тваринку. Взяли най-най-найоригінальніший із кожного виду. Так, якщо хочете, я вам зараз прочитаю невеличку розповідь про кожний вид, що ми зробили. Це реально дуже цікаво. Це шалений огірок. Навіщо брати якусь кульбабу або горох, якщо можна взяти шалений огірок? Шалений огірок ти будеш перший. Чому він має таку назву? Тому що коли огірок достигає, всередині виникає дуже сильний тиск, і навіть найменший дотик здатен створити дуже-дуже сильний потужний вибух. Від вибуху насіння, яке знаходиться всередині, вилітає на відстань більше, ніж 12 метрів. Це дуже величенька відстань. Якщо ж рослину торкнуться та потривожить тваринка, ну, яка пробігає там, її шерсть, ну, він вибухне, і її шерсть вмить обліплює насінням огірка, яке згодом підсихає на хутрі, там білочки або зайчика якогось, та відпадає там, де бігала ця тваринка. Так ця рослина розповсюджується на дуже далекій відстані. Дуже хитра рослина <laughs> і дуже прикольна. Якщо коли вона достигне її торкнутися, буде вибух. Тобто це вибухонебезпечна рослинка. Так, наступний буде в нас мухоморчик. Навіщо писати про якісь їстівні гриби? Вони всі однакові і не дуже цікаві. А от про мухомор є дуже багато цікавих фактів. Чи знали ви, що існує кілька сотень видів мухоморів і найотруйніший називається пантерний? Чому називається пантерний? Тому що в нього окрас, як у пантери. Він коричнево Ну, рудий, коричнево-сірий у нього капелюшок, ну, з білими плямками. А ось яскраво червоний, як у нас на картинці, це, до речі, найменш отруйніший мухомор. Чому називається мухомор? Тому що мухомор, морить мух. Цей гриб в давнину використовували як засіб проти мух. Шматочки мухомора заливали молоком, мухи, ну, воно настоювалось, мухи пили отруєне молоко і труїлися. До речі, бліда поганка, мабуть, всі чули, найотруйніший гриб у світі. Так от, бліда поганка також відноситься до роду мухоморів. А чи знали ви, що кілька видів мухоморів є їстівними? А ще звірятка у лісі, ведмеді, лосі, білки, зайці, ну і інші лісові звірі, вони теж вживають мухомори і в їжу, і відчувають сп'яніння. Вважається, що мухоморами вони так виганяють паразитів. Глисти, кліщі, мабуть, ну, блохи, я не знаю, ну, мабуть, також. Але те, що тваринки просто хочуть розслабитись, теж не можна виключати. Вченими доведено, що тваринки можуть навмисно шукати саме мухоморчики, <laughs> щоб поїсти і відчувати кайф, так сказати. І, до речі, м'ясо таких тварин, якщо ти поїш від цього м'яса, теж, ну, можна сп'яніти. М'ясо таких тварин теж злегка п'янить. Ще один цікавий факт. Вікінги, які грабували європейські міста і села більше тисячі років тому, перед боєм часто випивали мухоморну настоянку. Це робило їх безстрашними і менш сприятливими до болю. Ну, тобто теж таке знеболювальне було. Максимальна концентрація отруйних речовин, знаєте, де знаходиться? У білих цяточках. Ось так. Ще як відрізнити молодий і старий гриб? Чим старіший гриб, тим у нього пласка такий капелюшок, пласка шапочка. У молодого гриба кругла шапочка. І ще чим старіший гриб, тим в ньому менше отрути. Але хробаки поїдають червоні мухомори дуже навіть охотно, незважаючи на те, що вони отруйні для людини. Смертельна доза для людини становить від 15 грибів. І ще один дуже-дуже цікавий факт. В Японії деякі види отруйних мухоморів вживають у їжу, тільки їх треба правильно приготувати, щоб позбутися отрути. Це, мабуть, така ж сама історія, як і з рибою фугу. Вона теж смертельно небезпечна, але якщо правильно приготувати, то не отруєшся, отрута не страшна. Ну, а жирафіки, виявляється, ці тваринки не вміють спати довго.
Їх сон триває всього від 1 до 12 хвилин. А весь їх нічний час – це напівдремота. Жирафи жодного разу не пролежали всю ніч безперервно. Раз в 2-3 години вони піднімаються на ноги, ходять, підгодовуються, а маленькі жирафи, дітки, граються.